Таїсія Юріївна, ви родом самі звідки?
З Хмельниччини.
З Хмельниччини, а приїхали до нас зараз з Нідерландів, вірно?
Так. Так.
Це як ви нас аж з Нідерландів знайшли і обрали?
Ну,
В Україні ж багато різних клінік.
я просто за вами спостерігаю вже десь більше року. І тут так сталося, що мені прийшлося звернутися. Ну, коли я приїхала в Хмельницький, мені сказали, що потрібна операція. І я, не роздумуючи, знала, куди мені потрібно поїхати, щоб її виконали добре.
Так, а в Хмельницькому вам також пропонували операцію, так як і ми хотіли зробити?
Так. Так. Мені один лікар сказав, другий лікар, і ви сказали.
Лапароскопічно?
Ні, вони мені сказали, що так, розрізом.
Розрізом, так? Да?
А я не хотіла.
І знаєте, як на Закарпатті кажуть, і правду мали.
Я сказала, я поїду в Ужгород. А вони кажуть, а куди я поїду?
Тому що,
Я кажу, ну, клініку Біляка. <laughs> Не знаю. <laughs> Ну, добре.
ну, наверняка вони про нас чули і знають.
Так, напевно, що так.
Наверняка. Дуже важливо виконати операцію лапароскопічно, тому що, от подивіться на Таїсію Юрівну, це ми позавчора вас прооперували.
Так. Це такий третій, да? В середу.
Позавчора.
Позавчора.
Це друга доба. Друга доба, і от Таїсія Юрівна сьогодні вже їде додому, вірно?
Так, повна. Так.
І ви подивіться, ну хіба скажеш по людині, що виконана операція?
Ні, мені... Я вже не можу сидіти, мені вже потрібно йти. <laughs> Так.
Не скажеш, правда?
Да, це справді.
А це лапароскопія, це таке оперативне втручання, що з кожним днем тобі стає замітно краще, правда?
Це краще, так, так.
От ваш стан не порівняти ж вчора і сьогодні, правда?
Вранці встаю і вже краще. Сьогодні вже ще не порівняю з вчорашнім. Я сьогодні, якби я тут ще день, то я вже взагалі бігала по поверхах. Ну, я прекрасно себе чувствую, я вам дякую.
Так що і ми вам дякуємо.
Да.
Мені дуже приємно бачити ваше посміхаюче обличчя і ці щасливі очі.
Да.
Я бачу у ваших очах, що ми виправдали вашу довіру і надію, Таїсія Юріївна.
Все добре. Так.
І нам це дуже приємно.
Так і є.
Тож,
Вам гарних, таких легких клієнтів, ні, пацієнтів, <laughs> щоб вони були задоволені, щоб були всі здорові. Вам бажаю здоров'я всім. Всі молодці, дівчата. Супер просто.
дякуємо вам. Ви знаєте, ми не намагаємося і не шукаємо легкі оперативні втручання, тому що ми, як професіонали, нам цікаві важкі.
Вам так. Так.
Але для нас дуже важливо, щоб людина йшла з нами на контакт, щоб людині було приємно знаходитись в нашій клініці, спілкуватись з нами, тому що і в нас також з'являються ці почуття, і тоді легше вам допомогти.
А мій старший син, знаєте, що спитав?
А ви?
Мама, ну ти отако побачила цього лікаря, і ти що, віриш йому? Я кажу, вірю. Він каже, все буде добре. Так. <laughs> Дякую.
Дякую вам, спасибі. Спасибі.
Дякую.
Дякуємо, Юля.